Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні в нас в об'єктиві воїн родом із Довжика на Золочівщині Євген Анатолійович Реколов. Знав його батька, здається, механізатор батька, так?
Да.
А Євген Анатолійович з двадцять другого року на війні. А як вийшло, пішов добровольцем?
Ну, можна сказати, мобілізований добро- доброволець.
Не тікав.
Та, а куди тікати? Все равно <laughs> время прийде.
А взагалі оце воювати, той, хто йде от, немотивований, не готовий. Хороший з нього солдат, скажи.
По сьогоднішній обстановці, як от это загрібають, там, по-моєму, мотивації немає. Мотивіровані, по-моєму, вже в перві годи війни ушли.
Ти був мотивірований?
Пришлось країну захищати, а що ж, не ждать.
Ти ж це, ти ж це кажеш серйозно, від душі.
Та ж, а яка ж тут шутка може бути? Що ж, тут уже,
Я так розумію, ти зараз мотивований, да?
конечно, я і щас би пішов би назад.
А що з рукою теж?
Поранення.
Кістка.
Кульовий, да, перелом. Руку оторвало, можна сказати. Назад собрали.
Де це було, Жень?
Бахмут.
В воєнній твоїй житті Бахмут скільки зайняв?
Октябрь по март.
Ого, це там саме було весело?
Ну, походу, да.
Чи там завжди так було, да?
Та там вообще-то і весело всегда було.
Де ти служив, в яких частинах?
Ну, починав з роти охорони під Ізюмом і в Ізюмі.
По-простому, з роти охорони воєнкомата, я так поняв, да?
Ну, да. Потім в сімнадцятий Харківський О С Б перевели, в Бахмуті воювали. Потім в дев'яносто третій в Холодний Яр перевели, там теж сразу на Бахмут поїхав. В дев'яносто третій получив поранення.
А поранення... Це був бій контактний.
Снайпер.
На війні снайпер дуже небезпечна штука.
<laughs> Да, хоч контактний будеш, хоч не контактний.
А що ти в той момент робив, як прилетіла куля?
Передвигались, помню, на іншу позицію.
Як ти думаєш, повезло, що рука?
По сравненню з тими, з ким я йшов, мені повезло, а пацану не повезло.
То
Куди попало, вже двохсотий, що ж, там уже без разниці, куди попало.
багато хлопців, з якими служив, довелося хоронити.
Хоронити не доводилось, тому що я сам в госпіталі був. А так багато хлопців.
А загинуло багато хлопців, які з тобою служили. От втрати війни, ми їх не знаємо, їх не розповідають і не треба розповідати.
Ну,
Але твій досвід, твій особистий.
втрати завжди є. Втрати завжди вони є.
Це найважче на війні.
Найважче, звісно, на війні втрати, коли ти з ним сидів, чай пив, а через полчаса його вже немає.
Женя, це важче, ніж самому отримати кулю.
Та ну, звісно, важче. Ну. Його ще треба і винести. Тільки сиділи в окопі і вже сразу і немає. І прив'язуватись друг до друга теж тяжко.
А прив'язуйся дуже швидко на війні, да?
Та ну, ну як, без цього ніяк. Стараюся, якби, щоб сильно. Ну, без цього ніяк.
Зараз ми чуємо дитячий голос, чуєш?
Так, чую.
Приятно.
Та. Всегда чути спокійний детский голос. І вообще людей приятно. Не в такой обстановке военной.
А тут мир.
Що гремить.
Ми з тобою зараз в Дергачах, я забрав тебе з лікарні побалакати. Ми на дитячій площадці, тут діти. Раді них, в тому числі, ця війна і наша буде перемога, правильно?
Перемога всегда буде за нами.
Євген Анатолійович, про мотивацію.
Хотілося.
Мотивація остається, нікуди ж вона в тебе не ділася.
Мотивація. Та, конечно, мотивація є.
Ну, не за ті ж гроші, три копійки ти воював, реально. Платять то мало.
Та ну не в грошах та й справа. Гроші-то вони нужні.
А гроші нужні все рівно.
Конечно, нужні. Одіться, обуться.
А лічитися гроші не треба?
Лічиться.
Да.
Ну, лікували, слава Богу, без, безкоштовно операції, лікування безкоштовне.
Безкоштовно. Багато операцій пройшло.
Три операції було.
Скільки тобі років?
сорок п'ять.
Пішов, було скільки, сорок.
сорок три. Скоро вже й сорок шість буде.
Батько чека тебе, хто дома чека? Я просто про батька спомнив, познаю.
Ба- Так, конечно, батько чекає. Чого ж він не чекає?
Ти в нього один?
Ні, сестра є.
Ти сестра чекає, куди ти?
І сестра чекає. А чого ж не чекають? Я поки місь дома лікуюся, чого ж чекати? Разве що з, з лікарні поки приїду чекати.
Ти з лікарні теж чекають. Скажи, а не підеш уже в армію, я так поняв, судячи по руці?
Ну, списали поки місць. Вже ж не беруть, не пускають.
Ех, хоч іди, хоч не йди, не беруть, да?
Не беруть, ні.
Інваліди там не нужні, там нужні здорові люди. Я поняв.
Якби рука працювала, то пішов би.
Ким хочеш бути тут зараз?
Ким? <laughs> Да. Хотілося б бути тим, ким і був. Працювати.
А ким ти був до війни?
Електриком, слесарем.
Учився в Харкові?
Нет, на роботі сам учився кругом.
А де працював, який завод? У Бесєдіна?
Да.
Вітання передаєш цьому чоловіку?
Та я йому завжди передаю вітання.
Була початок війни, було, дзвони мені, в мене є півтори тони соляри. Допоможи хлопцям як-то віддати. Дзвоню через скільки там вже знайшов кому, він каже, вже віддав. <laughs> Він така людина бойова.
Він завжди вітання йому передаю. І він мені теж передає дзвони.
Без таких людей, без такого тила, без волонтерів армія протриматися може.
Без волонтерів, мабуть, дуже складно було б.
Да, братику, бідна країна, ми стоїмо з тобою і не можемо побалакати, бо їдуть машини, їдуть, їдуть, їдуть. Всім фата на соляру, на бензин, на ремонт. Да?
Що ж ти зробиш? Помагають ті, хто практично денег не, не, м- не має, ті помагають.
Оце дивись, я недавно робив сюжет про Любу.
Я
Вона шиє, дівчатка продають у павільйоні. І всі ці гроші, так це сімдесят тисяч, шістдесят тисяч. Це серйозні гроші. Дрони купують, машини купують.
Та, конечно, кожна копійка допомагає.
Тобі машину не купували, коли ти служив?
Ні.
Тобі не пощастило. Сім машин купила, мені здається.
Ну, мені, <laughs> мені не купили.
<laughs> Тобі не попало.
У мене така була задача, що там машинами другими займалися.
А ким ти був в армії?
І гранатометником, і водителем, радистом, і опять гранатометником, і кулеметником був.
Бій, який найбільше запам'ятався, традиційне питання, вибач, завжди запитую. Що найбільше? Бій один. От той самий яскравий. Це коли поранило, це я зрозумів, не був бій, це ти йшов, а бій іменно.
Перший бій. Коли ти переживаєш і руки трусяться. Все в Бахмуті, все в Бахмуті.
Тебе й перший бій був у Бахмуті.
Ну, да, в Ізюмі ми ще так, тільки рота охорони так, тільки стратегічно посилали, що та охранять блокпости, там, это, понтонні переправи.
А потім почався Бахмут, почали справжні бої.
Ну, да.
Це вуличні бої, там ти пройшов іменно, да?
Вуличні бої то дев'яносто третє. А всі в сімнадцятому ми в окопах.
Уже в дев'яносто третьому. Де гірше, вуличні бої чи окопи?
В городському бою це набагато складніше, ніж трошки в окопі.
дев'яносто третя славна бригада, дуже знаменита, дуже багато здобутків. Як от ти відчував, що ти воюєш у такій елітному підрозділі? Хлопці там особливі?
Кожний, хто воює, особливий. І кожен, я вважаю, що герой, хто захищає.
Трудно з тобою не погодитися. Кожен, хто пішов, хто взяв до рук зброю, вже герой, правда?
Да.
От там на війні різні хлопці. Одні, от ти бачиш, є такі, які от, ну, як тільки для цього я рожден, щоб бути солдатом. Ну, от нравиться йому, він швидко адаптується.
Ну,
Такі трапляються. Були?
трапляються, ну, я скажу, нема таких, що рождених для війни. Як розказують, та я не рожден для війни, та это кто-то.
М.
Я теж не рожден, я в армії даже не служив.
От так.
Ну, а так розказувати, я не рожден, я кожний.
Я не спортсмен, я не стрілок.
Я не родився, моя, моя, моя мамка не родила і сказала, оце буде воїн. Воювали, вони теж не рождені були для війни, а пішли.
Передова вирівнює, вища освіта, не вища, книжок багато прочитав, мало, спортсмен, не спортсмен. Вирівнює це все там. Що там ціниться найбільше, скажи, Жень?
Це ціниться то, що ти друг на друга можеш положитися, що ти Знаєш, що ти положишся на чоловіка, він тебе витягне вдруг, що навіть патрони ті піднесе. Оце да. А там вища освіта, не вища. Були і з вищими освітами, там всі.
Всі рівні і по-другому ціняться.
Всі рівні.
А скажи, якби в Україні по такому ж принципу цінили людей, як на фронті. От по такому. Свій вируче, розчитую.
То, наверное, наверное,
Де б ми зараз були з тобою? Якби отак довіряли друг другу, помагали друг другу, старалися з останніх сил.
ну, як би <laughs> сказати, не, не, наверное, країна, може, і процвітала.
Ніхто не хитрив, не крав.
Що так.
А може вона така і буде, як от, от як війна закінчиться і такий досвід.
Ну, дай Бог, щоб закінчилось і таке було.
Ну, від нас залежить.
Звісно, це від кожного, від самих людей залежить, не тільки
Ти ж помниш, як починалась війна, Жень? Помниш, як тікало все, кругом здавалось, тікалось.
помню.
А хлопці взяли і не пустили, а хлопці взяли і стали під Харковом, під Києвом, Сумами.
Стали,
Ти ж помниш, як?
отбили, видержали і отбили.
Може ж тепер те саме буде?
Будемо сподіватися і надіятися. Не може все время так хреново, хреново буде.
По-любому. <laughs> Дякую, дякую тобі, Муратику, дякую за те, що погодився побалакати.
Та ні за що.
Вздоравлюй.
Дякую. Виздоровим. Будемо старатися.
Повертайся, повертайся в Довжик наш рідний і будемо будувати нове життя.
Ну, а куди ще? Куди ще повертатися? Дом же ж все-таки. <laughs> Домой же ж і повертаєшся.
Ну. <laughs>